Вітаю! Сьогодні вночі ви опинилися серед безкраїх нив, де ходить польовик. Ваше завдання просте – пройти стежкою і дістатися краю поля. Але є правила, яких порушувати не можна. Правило перше. Якщо ви побачите постать із травою замість волосся, не дивіться їй у вічі. Якщо порушите, ваші очі стануть порожніми, як у стерні, і ви назавжди залишитесь серед колосся, блукаючи без обличчя. Правило друге. Якщо колосся раптом виросте вище за вас, не намагайтеся прорубати шлях. Якщо порушите, стебла оплетуть ваше тіло, і ви станете новим опудалом, яке польовик поставить на межі поля. Правило три. Якщо ви почуєте голос, що кличе вас по імені, не повертайтеся і не відповідайте. Якщо порушите, ви зустрінете того, хто кличе. Його обличчя буде схоже на ваше, але без очей. Він забере ваш голос, і відтепер ваше ім'я належатиме йому. Правило чотири. Якщо стежка зникне, а колосся утворить коло, не рухайтеся. Якщо порушите, поле замкнеться, і ви будете йти нескінченно, доки не втратите розум. Польовик забере вашу пам'ять, і ви забудете, ким були. Правило п'яте. Якщо ви відчуєте, що земля під ногами стала м'якою, ніби болото, не робіть кроку. Якщо порушите, ґрунт розкриється, і ви провалитеся в чорну порожнечу під полем. Там немає часу, немає виходу, лише тіні тих, хто вже порушив правила. Удачі! Поле не прощає помилок, але якщо ви дотримаєтеся правил, можливо, польовик дозволить вам повернутися назад.